Скандалу, який вийшов далеко за межі Львова, могло б і не бути, якби від самого початку в історії з сміттєпереробним заводом все було чисто та прозоро. Можливо, Львів не отримав би довгобуд, який тягнеться роками, для ведення робіт якого доводиться ходити з танцями і бубном та щораз просити гроші, які незрозуміло куди зникають. Тож проблеми, які виникли із польським підрядником, якого не мало бути на цьому будівництві, вочевидь лише наслідок кулуарних домовленостей, в яких свою роль відіграв не тільки втікач Геннадій Васьків, а й колишній керівник «Зеленого міста» Тарас Калужний. Відповідальність за всі затримки і проблеми, які виникають із будівництвом сміттєпереробного заводу, фактично лежить на комунальному підприємстві «Зелене місто».
Львівське комунальне підприємство «Зелене місто» – це виконавчий орган. Звертаю увагу вашу на суть і на юридичне визначення цього моменту. Виконавчий орган. І він веде себе рівно так, рівно настільки, наскільки йому дозволяють в ратуші, тобто наскільки йому дозволяє Андрій Садовий.
Якщо будуть претензії, то хто не догледів? Контракт між ким укладений? Між комунальним підприємством і підрядником. А до чого тут наш святий Андрій Іванович і вся його свита? Хоча механізми контролю вони б мали забезпечувати.
За час епопеї будівництва від етапу вибору підрядника і аж до сьогодні в «Зеленому місті» керівники змінювались неодноразово. Крайня зміна відбулась наприкінці весни цьогоріч. Комунальне підприємство очолив Олександр Єгоров. Він замінив на посаді Тараса Калужного, якому вдалося протриматись у кріслі найдовше з попередників – три роки.
Дивіться, я вам відкрию секрет, це не перший, не попередній, їх було декілька до того. Цей проект, який розпочався там в двадцятому році, навіть раніше, ніж в двадцятому році, і триває вже п'ятий рік, і керівники постійно змінюються.
Пан Тарас робив свою роботу, робив її досить якісно. По суті, є вже частина корпусів, які є збудована, тому, в принципі, це все, що я можу відкоментувати, бачачи складність переговорів з самим підрядником. Ну, він, напевно, зробив багато речей, які мав зробити.
Дійсно, роль Тараса Калужного в цій історії, мабуть, найбільш недооцінена. Більше розкаже хіба біографічна довідка пана Калужного. Якщо не зрозуміли, пояснюємо.
У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках пан Калужний працює в Control Process, так, тій самій, де стрімко піднімається по кар'єрних сходинках. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі вісімнадцятому роках обіймає посаду в ТОВ «Інститут проєктування «Комфортбуд», компанії, яка в тому ж таки дві тисячі вісімнадцятому перемагає в тендері на розроблення проєктної документації із будівництва сміттєпереробного комплексу у Львові. Перемагає, попри те, що пропонує за свою роботу на майже півтора мільйона більше, ніж конкурент. Тендер виграли, а Тарас Калужний починає працювати в ел ка пе «Зелене місто». І вже в дві тисячі двадцять першому відбувається зміна підрядника з будівництва сміттєпереробного комплексу на вже добре знайому «Control Process».
Pan Taras Kałużny kiedyś w latach chyba dwa tysiące czternastym piętnastym pracował w Control Process, natomiast przetarg był, wybór przetargu był maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego i wtedy pan Taras Kałużny nie był pracownikiem Zielonego Miasta, dyrektorem Zielonego Miasta był pan Swietosław.
Пан Тарас Калужний колись ще в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому працював в Control Process. Натомість, коли були торги, то вибір переможця був у травні дві тисячі двадцять першого, і тоді пан Тарас Калужний не був працівником «Зеленого міста». Директором «Зеленого міста» був пан Святослав.
Także odpowiadając na pana pytanie, e, kiedy był wybierany kontrakt i zwycięzca kontraktu, nie było takiego pracownika i te, z tego co ja wiem i wiem bardzo dobrze, to pan Taras Kałużny nie pracuje w Zielonym Mieście.
Тому, відповідаючи на питання, коли укладали контракт, то такого працівника не було. І, наскільки я добре знаю, зараз пан Тарас Калужний не працює у «Зеленому місті».
Відразу після заміни підрядника того ж дві тисячі двадцять першого Тарас Калужний очолює «Зелене місто», де протримається керівником аж до дві тисячі двадцять четвертого. Ледь не забули. У литовській компанії «Гідротера», яку в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого обрали технічним консультантом для будівництва сміттєпереробного заводу з-поміж чотирьох претендентів, теж встиг попрацювати пан Калужний на посаді місцевого керівника проєкту. Цікаво, якого?
Я не знаю, яку може бути роль, проводяться постійні перевірки аудитслужби, інших органів, це їхнє, вони перевіряють всі рішення, всі документи, які були підписані тим чи іншим керівником.
Можу сказати свою думку, що думаю, що ні, це моя суб'єктивна думка, а насправді таких коментарів давати не можу, хоча розумію е, там вашу логіку запитань, розумію логіку питань, яким чином взагалі керуються ці трьохсторонні відносини між містом, Є Б Р Ером і підрядником, що це дуже складна історія, але таких офіційних коментарів і я просто давати це точно не моя компетенція, не маю права.
Поява Тараса Калужного в проєкті з будівництва сміттєпереробного заводу також співпадає з діяльністю Геннадія Васьківа на посаді радника Андрія Садового. Зокрема, майже одразу після цієї зустрічі
I będzie kurwa zajebiście.
На посаду ел ка пе «Зелене місто» призначають Тараса Калужного, а процес будівництва і надалі продовжують затягувати.
Це свідчить про корупційну складову, як мінімум. Тому що затягування часу в реалізації цього проекту свідчить лише про те, що сторона, яка зацікавлена у корупційній складовій, не досягла ще бажаного результату. Їй не пообіцяли, або вона ще не отримала того, що мала би отримати на вихлопі.
Найцікавіше, що навіть після зміни керівника «Зеленого міста» у дві тисячі двадцять четвертому Тарас Калужний, вочевидь, не припинив займатися справами, які добре знає. Ще в квітні заступник Андрія Садового Андрій Москаленко повідомив, що Тарас Калужний продовжить працювати в сфері поводження з твердими побутовими відходами. Однак до сьогодні невідомо, на якій посаді або ж яку роль виконує колишній керівник «Зеленого міста». Андрій Садовий, мабуть, єдиний український мер, який вже четверту каденцію виїжджає на смітті. В прямому сенсі. Адже передвиборчі обіцянки Андрія Івановича побороти проблему зі сміттям у Львові розпочались ще в далекому дві тисячі шостому. Нова дата закінчення будівництва довгоочікуваного сміттєпереробного заводу – тридцяте червня наступного року. Однак, зважаючи на всі перипетії, невідомо, чи раптово не з'явиться чергова причина відкласти омріяне перерізання червоної стрічки. Це були змови. Настав час для нового викриття.